Закон при демонтажі пам'ятників нічого не передбачає, бо такого розуміння демонтаж пам'ятників не існує в законодавстві. Статут
Так для чого тоді паровоз запрягать впереді закон?
громади міста Чернігова так само
Ну, це не журналіст, це провокатор, так що ви, будь ласка, відповідайте журналістам.
Я не провокатор, я представився.
не передбачає жодного демонтажу.
Я представився на камеру.
Там це не згадано. Але ми живемо в цивілізованому світі і, вочевидь, іти тим шляхом, яким свого часу пройшли комуністи, що все зносили.
На камеру я представився. Я военный пенсионер, я могу показать документы.
Ну це ж, вибачте, варварство. А для того, щоб прийняти рішення, на мій погляд, вистачить місяця, плюс-мінус. Бо існує порядок. Якщо ці пам'ятники стоять на обліку як пам'ятники історії чи пам'ятники монументального мистецтва, то вони знаходяться під охороною держави. Це є такий закон. Подобається це чи не подобається, але є закон. І якщо ми європейська країна і в Європу знову ж таки пробиваємо собі шлях, то верховенство права – це є основа. Для того, щоб їх зняти з обліку, необхідно прийняти рішення консультативною радою Департаменту культури обласної державної адміністрації, яке має бути підтверджене Міністерством культури. Я не бачу жодних перешкод для того, щоб всі ці погодження пройшли. Мені здається, що консультативна рада підтримає рішення щодо зняття їх з обліку. Мені здається, що Міністерство культури, яке декларує на сьогоднішній день устами міністра, що треба позбуватися наслідків тоталітарного режиму, в тому числі і пам'ятників, які його символізують, прийме рішення щодо зняття з обліку. Таким чином, держава перестане захищати ці пам'ятники. А далі, вочевидь, житлово-комунальне управління має буде приймати рішення щодо подальшої долі. Очевидно, що їх треба демонтувати. Але робити це в нормальний, законний, цивілізаційний спосіб, а не валяти, зносити, бо це ні до чого не призведе.
Абсолютно. Мені здається, що в сьогоднішніх умовах Алея Героїв, яка вже неодноразово зазнавала змін, і жодного разу у мешканців Чернігова не питали, чи їм хочеться цих змін, чи не хочеться. Вона, очевидь, зазнає змін і тепер. Для того треба приймати рішення, в тому числі і з участю архітектора, який має показати, як це буде виглядати. Але прибирати треба всі пам'ятники, без виключення. Чому? Пояснюю. Тому що ці герої, які сьогодні стоять, в багатьох постатях є достатньо контроверсійні в умовах сучасної історії України. Той же Юрій Коцюбинський, той же Віталій Примаков, той же Володимир Антонов-Овсієнко, ті ж Подвойський, Щорс і Кропив'янський, як діячі жовтневого перевороту, як діячі громадянської війни, що більшовицька Росія розв'язала на території України. А щодо пам'ятника Кирпоносу і Сеньку, то очевидно, що ці пам'ятники сюди вже не вписуватимуться. Але так, як має виглядати Алея Героїв, має вирішити Чернігівська громада. Чи будуть тут стояти якісь інші пам'ятники, чи не будуть стояти? Це питання. Якщо не будуть, то питання буде полягати, яким чином ця ділянка буде виглядати. Всі ці пам'ятники, які тут встановлені, вони включені до переліку пам'ятників історії або пам'ятників монументального мистецтва як місцеві. Тобто вони знаходяться під охороною держави. Не розписано рівень охорони, чи це є пам'ятка національного значення, чи пам'ятка місцевого значення. Рівень охорони держави один і той самий. Закон один і той самий, він розповсюджується на всі пам'ятники.
Героїв, по Катеринівській церкві, можете її назвати як угодно. Жовтий тоталітарний режим. Але Вибори, які вибори? Кому бидло? Не те, що на смітник, а музей контртероризму створити і там так ось погрожувати. А так і треба їм робити. Катюсі по заслузі, от оці винні, поки оці стоять, поки вже ЛНР, ДНР буде. Да, ага, да. Да, а у вас сепаратистські настрої, за які треба садити, до речі, сепаратистка. Сепаратистка.
Правильно, по заслузі.
І улибається. Тут не улибатися треба, а плакати.
Навпаки, радіти треба! Молодці, хлопці! Бог з вами! З вами Україна! О! О! Нарешті! Фашизм буде переможений, комуно! Нарешті!
За маніпулятора він його підніме. На спину переверніть.
Протягнемо, щоб
На спину.
Я ненавижу!
Давай, ну взяли, пацаны, три, четыре, раз, три.
Далі вони поїдуть до музею Тарновського, там їх візьмуть на деякий час, не знаю, може кудись вони інше місце передадуть. Ну, зараз вони поїхали до музею, тобто вони зберігатись нікуди не здавати, їх ніхто не збирається. Якщо, може, міська влада у нас вирішить зробити якийсь музей тоталітаризму, то от буде постамент нам на музей. Складно було тільки в фінансовому плані. Насправді, хоча воно не так дорого коштує, але це робилось, хлопці скидувалися, ми скинулися, наняли техніку, щоб не робити це якось як вандалізмом, щоб, ну, гарно приїхали, забрали, відвезли. Ще 2 тижні, щоб рішення, хай виноситься на громадські слухання. Якщо це знову зроблено не буде, то ми знову прийдемо своїми силами, зробимо, перенесемо всі ще 4 інших до музею. Так, Сінько ми не трогаємо. Це двічі Герой Радянського Союзу, щоб нам ніяких закидів не було, що ми фашисти, нацисти, щоб такого. А також не трогаємо Кірпоноса. А всі інші вони були терористами, руйнували українську державність. В принципі, теж йшли зі Сходу, то можна їх порівняти зараз з нинішньою ситуацією в Україні, яка на Сході.
Собрали 7800, нашли технику, нашли транспорт перевезти, договорились с музеем, перевезли. На сайте міськради есть голосование. Голосование прошло, 7 тысяч, ну, большинство голосов за то, что перевести в музей. Мы просто решение громады мы исполнили.
Тобто голосування на сайті міської ради було остаточною крапкою, так?
Ну уже да, мы посмотрели, люди за нас.
Щоб не сказали, що там якісь 200-300 чоловік рішили судьбу пам'ятника.
7 тысяч человек.
Я народилась, виросла в Чернігові. А
Я так розумію, що ці пам'ятники встановлювалися, коли ви були маленькою, чи ні?
Не дуже маленька, я вже була більш ніж маленька. Я пам'ятаю цю алею ще, коли тут стояли пам'ятники, встановлені в 40-х, 50-х роках. Ось тут,
Тобто ви пам'ятаєте, як Сталін падав тут?
ну, як Сталін падав, його цього ніхто не бачив, але одного разу я йшла в школу, він стояв, а наступного дня пам'ятника вже не було.
І тоді у вас не виникало питань, куди він...
Тоді я була дуже ще маленькою, щоб це питання виникло у мене. Звісно, я чула розмови дорослих про те, що пам'ятник знесений, але це мені було дуже нецікаво. Я була дуже маленькою тоді ще.
А коли встановлювали алею, у людей же теж не питали, встановлювати цих так званих героїв чи ні?
Ну, як це не питали? Значить, алею зробили після визволення, коли Чернігів був зруйнований на 70%, і він потрапив в число міст, які найбільше постраждали і в першу чергу мають бути відбудовані. На це були виділені кошти і був розроблений генеральний план відновлення міста, і за цим генеральним планом проклали цю алею героїв. І ось тут колись до війни були ще два ряди будинків. Їх вже ж вони були майже всі зруйновані, але дещо ще залишалось. І цю алею прокладали жителі міста. Були суботники, недільники, були зроблені спеціальні паспорти учасників відновлення, і люди йшли відновлювати місто і відновлювали алею з тим, щоб тут була алея героїв. І назва була раніше, ніж ставили пам'ятники. Були герої, про них писали книжки, про них вони залишили свій слід в історії. І у людей не виникало жодних сумнівів, що цим людям треба ставити пам'ятники. Звісно, зараз уже багато розуміють людей, що не всі тут герої, але тоді ніякого спротиву не було.
Тобто ви не... Тобто у ваш час з сарказмом цю алею не називали алею розстріляних героїв, ні?
Ні, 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 ні. Ні, алею розстріляних героїв це вже ближче до кінця минулого тисячоліття стали казати. Бо, звісно, подивитись на дати життя, і виникала думка, що ці люди були репресовані.
Не хочеш перейти руку?
Де боротьба з олігархатом? Де боротьба з олігархатом? Ви побороли?
Не надо говорить, да.